Свою першу сорочку я створила на спір із мамою. Вона переконувала мене, що нічого не вийде, але я вперта. До Дня Незалежності залишалося 3 тижні. Аби встигнути, я навіть взяла на 2 дні відпустку і встигла. Цій сорочці уже 11 років. Вишивання стало для мене своєрідною медитацією. Моїх робіт не так уже й багато. Це буквально кілька сорочок, рушники, ікони та картини. І всі вони є у дорогих мені людей. Але у цьому процесі є одна таємниця. Коли на душі тривожно, вишивати неможливо. Нитка плутається, на ній з'являються вузлики, а бісер розсипається по підлозі. Тому я, як і всі ми, вірю у перемогу, аби знову взяти до рук голку. А поки запрошую вас на наш особливий захід, який організовує обласне телебачення «Галичина» тут, на терасі театру кіно «Люм'єр» 15 травня о 12 годині. Його назва «Вишиванка перемоги». Тому давайте вишивати перемогу разом, разом із Галичиною.